RZTK Sonic Lite – електрична зубна щітка з дуже приємним цінником та можливостями. Представлена у білому та чорному кольорах. Щітка компактна та легка. За умови використання двічі на день по 2 хвилини повного заряду вистачить на 40 днів. Коли його стане замало, спрацює індикатор слабкого заряду, а для зарядки знадобиться всього лише 4 години і ось цей шнур. Постачається щітка з трьома змінними насадками зі щетинками DuPont. Краї закруглені для глибокого очищення, а щетинки з маркером зносу насадки для вчасної заміни. Як тільки насадку треба буде міняти, щетинки синього кольору знебарвляться наполовину. Захисний ковпачок для насадки також в комплекті. Працює у чотирьох режимах: щоденне чищення, делікатний для тих, у кого чутливі зуби та ясна, відбілювання та масаж ясен. Цей режим сприятливо впливає на ясна, особливо якщо вони у вас чутливі. Щітку можна і навіть потрібно мити під проточною водою. Ефективно видаляє бактеріальний наліт, турбується про стан ясен та слідкує за тим, щоб всі зуби отримали однаково уваги завдяки таймеру з 30-секундним інтервалом. Чистіть зуби з RZTK Sonic Lite, щоб більше не чути від стоматолога, що ви десь і щось погано почистили.